Доброго дня, друзі! Рада вас вітати на проєкті активного довголіття. Мене звати Олена Андріївна, і тема нашого сьогоднішнього заняття – новини та сучасні події. Сьогодні ми разом подивимося короткі, прості новини англійською мовою. Ви навчитеся нових слів і разом зможемо сказати свою думку. Не хвилюйтеся, буде цікаво. Я пропоную перегляд трьох новин. Перша. Baby elephant is born. Друга. EU countries bring back border checks. І третя. A large sheep crashes near man's house. Перша новина. Baby elephant is born. Народився малюк слоненя. Пропоную прослухати цю новину. Перед вами є також транскрипція цього тексту, щоб було зручніше дивитися.
A baby Asian elephant is born in the UK. It is a girl. Other elephants come to meet her. This is a big event for the herd. It is a big moment for all Asian elephants, too. Asian elephants are in danger. They are dying out. They get sick, lose their homes, and have problems with people. The zoo hopes that the baby elephant can help. It can teach people about Asian elephants.
Малюк азійського слона народився у Великобританії. Це дівчинка. Інші слони прийшли привітати її. Це велика подія для всього стада. Це великий момент для всіх азійських слонів також. Азійські слони у небезпеці. Вони вимирають. Вони хворіють, втрачають свої дома, мають проблеми з людьми. Зоопарк сподівається на те, що малюк слона може допомогти. Він може навчити людей новому про азійських слонів. У цьому тексті ви бачите виділені слова: A baby, elephant, born, event, danger.
У перекладі вони означають: baby – малюк, elephant – слон, born – народжений або to be born – бути народженим, event – подія, danger – небезпека, help – допомагати. Давайте ще раз їх прочитаємо і спробуємо вивчити. Baby – малюк, elephant – слон, born – народжений, event – подія, danger – небезпека, help – допомагати. Спробуйте повторити ці слова. Baby, elephant, born, event, danger, help. А тепер давайте зробимо завдання до цього тексту. Вам треба вибрати правильний варіант відповіді. Перше речення. The baby elephant is born in a. Малюк слоненя народився в hospital, park, zoo. І правильна відповідь буде zoo. Малюк слоненя народився в зоопарку. Друге речення. The elephant is a girl, boy, cat. Малюк слоненя – це дівчинка, хлопчик або кіт. І правильна відповідь girl. Третє речення. Elephants are in danger. Park, hospital. Слони в перший варіант небезпеці, в парку, hospital у лікарні.
І правильна відповідь за текстом: слони в небезпеці. Зараз пропоную вам прослухати другу новину, яка називається EU countries bring back border checks.
Schengen Agreement is 40 years old. It helps people and goods go between countries in Europe. They do not stop at borders. Now, some countries use border checks again. Germany is one of these countries. It wants to stop problems with people coming in. Some people say the checks are okay only for a short time. But some countries use them for a long time. This creates problems. Many people do not like the checks. One professor says that many things in Schengen work. But the checks at the borders are not good. They make travel slow. People want easy travel in Europe. They do not want new stops at borders.
У перекладі цей текст: Європейські країни поновляють перевірки на кордонах. Домовленості про Шенгенську зону вже 40 років. Вона допомагає людям і товарам рухатись між країнами Європи. Вони не зупиняються на кордонах. Зараз деякі країни використовують перевірки на кордонах знову. Німеччина – одна з цих країн. Вона хоче припинити проблеми, які виникають серед людей. Деякі люди говорять, що перевірки – це норм або це добре, тільки на короткий період. Але деякі країни використовують їх вже дуже довго. Це викликає проблеми. Багато людей не люблять ці перевірки. Один професор говорить, що багато речей в Шенгенській зоні працює, але перевірки на кордонах – це недобре. Вони роблять подорож повільною. Люди хочуть спростити подорожі по Європі. Вони не хочуть нових зупинок на кордонах.
В цьому тексті виділені слова goods, borders, border checks, travel. Давайте подивимось переклад цих слів. Goods – це товари. Це іменник в множині. Goods – товари. Border – кордон. Або може це іменник, але може бути дієслово мати межу, to border. Border checks – перевірка на кордоні. Border checks. Travel – подорож. Travel – подорож. Це іменник, але також може перекладатись як дієслово подорожувати. Давайте ще раз їх прочитаємо і за можливістю вивчимо. Goods, border, border checks, travel. Спробуйте повторити їх. Goods, border, border checks, travel. А тепер давайте виконаємо цю вправу. Вірно, невірно. True, false. У нас є три речення. Countries stop border checks. Країни зупиняють перевірку на кордони. Це речення вірне або невірне. True або false. Давайте перевіримо вашу відповідь. Це речення false, невірне. Друге речення. People come from other countries. Люди приїздять з інших країн. Давайте перевіримо вашу відповідь. Це речення true, вірне. Третє речення. Police want to know who comes in. Поліція хоче дізнатись, хто приїздить. Давайте перевіримо вашу відповідь. True. Вірне.
Наступна новина. A large ship crashes near a man's house. Великий корабель розбивається біля будинку одного чоловіка. Але давайте спочатку прослухаємо цю новину.
There is a man in Norway named Johan Helberg. He lives near the sea. One morning, he sees a big ship next to his house. The ship is very close. It almost hits his home. Johan does not hear the ship. He sleeps all night. A neighbor rings the bell. Johan wakes up and sees the ship. The ship is 135 meters long. It stops on land near Johan's home. Only one small thing breaks, a wire from the heating pump. Nobody is hurt. No oil comes out from the ship. The police and the shipping company talk about the problem. They try to move the ship, but it does not move.
Великий корабель розбивається біля будинку чоловіка. У Норвегії живе людина за ім'ям Йохан Гелберг. Він живе поблизу моря. Одного ранку він бачить великий корабель поблизу свого будинку. Корабель дуже близько. Він майже б'є по його дому або вдаряється в його дом. Йохан не чує корабля. Він спить всю ніч. Сусід дзвонить у дзвінок. Йохан прокидається і бачить корабель. Корабель завдовжки 135 метрів. Він зупиняється на землі або біля землі. Да? Він зупиняється вже о землю біля будинку Йохана. Лише одна маленька річ ламається. Це провід до опалення. Ніхто не був поранений.
Не було виливу палива з корабля. Поліція і компанія, яка відправляла цей корабель, говорять про ці проблеми або міркують про цю проблему. Вони намагаються зрушити цей корабель, але він не рушиться або він не рухається. В цьому тексті виділені такі слова: ship, neighbor, hits, bell, wire. Давайте подивимось переклад цих слів. Ship – корабель. Hit – вдаряти, бити. Neighbor – сусід. Bell – дзвінок. Wire – провід. Move – рухати. Ще раз. Ship – корабель. Hit – вдаряти. Neighbor – сусід. Bell – дзвінок. Wire – провід. Move – рухати. Спробуйте повторити ці слова. Ship, hit, neighbor, neighbor, bell, wire, move. Давайте зробимо це завдання до тексту. Доповні речення. Перше. Johan lives near the. Йохан живе поблизу.
Це завдання трішки важче, ніж попереднє. Треба пригадати, де саме він живе. Треба згадати слово з тексту. А живе він поблизу моря. Johan lives near the sea. Sea – море. Друге речення. One morning he sees a big next to his house. Одного ранку він бачить великий поруч зі своїм будинком. Що побачив він одного ранку? Правильна відповідь – ship – корабель. One morning he sees a big ship next to his house. Третє речення. Johan does not hear the ship because he. Йохан не чує корабель, тому що він sleeps, тому що він спить. Johan does not hear the ship because he sleeps. The ship is very. It is 135 meters long. Корабель дуже, він 135 метрів довжину. Він дуже big, великий. The ship is very big. It is 135 meters long. І останнє речення. The police and company try to the ship. Поліція і компанія намагаються корабель, або що вони намагаються зробити з кораблем? To move. Рушити, зрушити його з місця. The police and company try to move the ship. Давайте з вами обговоримо, яка новина вам сподобалася найбільше? Перша, друга або третя? Які нові слова ви запам'ятали з цих тем? Може, перша новина про слоненя вам дуже сподобалась? Або слова там були найлегші? Спробуйте пригадати слова з першої теми.
Можливо, друга новина про європейські країни і поновлення перевірок на кордонах вам сподобалася більше, бо вона актуальніша. Які слова ви пам'ятаєте з другої теми? Або найцікавішою була третя тема про корабель, який майже розбився о землю біля будинку чоловіка. Які слова ви запам'ятали з третьої теми? Обговоріть це питання. Фрази, які допоможуть висловити свою думку. Наприклад, якщо вам сподобалась перша новина Baby elephant is born, ви можете сказати таку фразу: It is cute. Це мило. Ця новина, наприклад, була дуже милою. It is cute. I like baby animals. Мені подобаються маленькі тварини. I like baby animals. The elephant is beautiful. Слон гарний. The elephant is beautiful. I want to see it. Я хочу це побачити. Якщо вам сподобалась друга новина EU countries bring back border checks, ви можете висловити думку такими фразами. It is important. Це важливо. It is important. I don't like border checks. Мені не подобаються перевірки на кордоні. I don't like border checks. It is not good. Це не добре. It is not good. People must be safe. Люди мають бути у безпеці. People must be safe. І якщо вам сподобалась третя новина більше, A ship crashes near a man's house. It is crazy. Це дивно. Це неймовірно. It is crazy. It is like a movie. Це як у фільмі. It is like a movie. The man is lucky. Чоловікові пощастило. The man is lucky. It is a big problem. Це велика проблема. It is a big problem. Ви можете поставити на паузу і виписати ці фрази.
Дякую вам. Ви молодці. Продовжуйте дивитися і вчитися трохи щодня. До нових зустрічей у наступному відео. Bye-bye!